Так, хрещення – це двері до світла і нового життя, а от миропомазання – це таїнство, яке робить нас не просто Божими дітьми, але й його воїнами, тими, хто несе на собі Божий знак і боронить християнську віру.
Степане, а що таке святе миро?
Миро складається з оливкової олії, яка є символом душевної сили, і запашного бальзаму, який символізує пахощі Святого Духа. Щороку єпископ освячує миро під час святої літургії у Великий Четвер і розсилає по усіх парафіях.
Під час миропомазання священник наносить святе миро на чоло, щоб людина мала просвітлений Богом розум, на очі, ніздрі, вуха та уста, щоб освятити усі почуття, які отримує завдяки цим органам. Груди, щоб усім серцем вона любила Господа, руки, щоб працювала на його славу, ноги, щоб ходила Господніми дорогами. Миропомазання – це як Божа печать, дар Святого Духа, що додає кожному християнину сили, благодаті й допомагає переносити усі життєві труднощі і утверджує у вірі, так?
Так, Назаре, ти правильно зауважив. Через миропомазання на нас сходить Дух Божий, який робить наш розум світлішим, а помисли чистими.